Леся Українка, мій шлях. На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несміли заспівала. А хто стрівався на шляху зі мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, Та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю, коли ж то сльози ллєсть тяжкої муки, скажу я. Разом плачмо, брата мій. З його плачем я спів з'єднаю свій. Вони такі вже гіркі сльози спільні, коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні, вільні. В моїй душі яних луна знайдеться. Сховаю тоді журбу свою І пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, Новий зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу. Крізь чорні хмари вглеїти бажаю Тіх три величні золоті зорі, Що людям сяють безліч ріт вгорі, Чи тільки терни на шляху знайду, Чи стріну може де і квін барвистий? Чи до мети я певною дійду, Чи без пори скінчу свій шлях тернистий? Бажаю так скінчити я свій шлях, Як починала з півом на устах.